Ми вже вирвали, зимова цибуля вже положена. А це посадили молоду картоплю, треба просапати. Ще вона посходила, її підгорнуть, просапати. Так, морква і цибуля, морква і цибуля. От у нас. Тут огірки у нас вже ми банку закрили. Сьогодні двохлітрову сьогодні ще вже їли, салат робили. Сьогодні назбираємо ще трохи. А в нас ще й гримить, хмари ходять. Дідусь казав, казали, що буде гроза, а нема, є гроза. От наша та градка гірочків з другої сторони, кабачки. А це наші буряки. Це спаржа вже теж переросла, бабуся не їздила, вже можна різати. Різати он і в холодильник складати. Це у нас буряки. Буряки по краям теж великі такі і солодкі. Дідусь виривав, вже два рази варили ще. І солодкі буряки. О, бачите, такі буряки вже в нас. Так, вирвемо бабусі Галі одного. Так, такі гарні буряки. А перець у нас маленький. Нав'язується он, але маленький. Тут ще грядка щавлю. Теж вже вирізали, вже по-другому підскочив. І червона фасоля. Помідори он не всі підв'язав дідусь. Трошки хоч їх розчистив, але ще бабуся буде їх хайно трошки. Ще й я почищу їх і просапати, чимсь підживити. От вже от на першій ті, що садили, то вже багато нав'язаних, і червоненькі трошки такі, не червоненькі, помаранчеві он є. І там понав'язувалося трохи, ну, такі.